Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні дуже цікава тема, яка розкриє і надасть вам відповіді на дуже багато питань. А це договорняки, які, до речі, дозволені законодавством України. І так вже відбувається майже тридцять років. І ми зараз пройдемо по цим договорнякам і що ж насправді відбувається. А мова йде про владу. Одна – це виконавча влада, Кабінет міністрів України, а інша влада – це представницька влада. Це обласна рада. І є законодавство. Закон України про місцеве самоврядування, стаття сорок третя, яка наголошує про повноваження, а саме про питання, які вирішуються обласними радами виключно на пленарних засіданнях. І там є два пункти. Пункт двадцять дев'ятий і пункт тридцять перший. Так ось, що ж наголошує пункт двадцять дев'ятий? Обласна рада може прийняти рішення про недовіру голові відповідної місцевої державної адміністрації. Окрім цього, є Конституція України, стаття сто вісімнадцять. І саме ця стаття наголошує про те, що обласна рада може висловити недовіру голові відповідної місцевої державної адміністрації, на підставі чого Президент України приймає рішення і дає обґрунтовану відповідь. Якщо недовіру голові обласної державної адміністрації висловили дві третини депутатів від складу відповідної ради, Президент України приймає рішення про відставку голови місцевої державної адміністрації. І ось давайте в цьому розберемось. Чому представницький орган, а це обласна рада, приймає ось такі рішення, має ось такі повноваження? Бо голова обласної державної адміністрації – це представник від виконавчої влади. А повноваження представницькому органу надані такі, що він може висловити недовіру. І так відбувається з дев'яносто сьомого року відповідності до закону України про місцеве самоврядування і відповідно з дев'яносто шостого року, як закладено в Конституцію України. А це стаття сто вісімнадцята, сто вісімнадцята, про яку ми прочитали. І якщо це все взяти і зрозуміти, то це можна сказати одним словом. Це міна уповільненої дії. Ця міна є. Трохи пізніше ми скажемо, як же вона працює.
Якщо б взяти пункт двадцять дев'ятий статті сорок третьої Закону України про місцеве самоврядування, то це мертвий пункт. Так само і тридцять перший пункт, він також мертвий. І жодного разу ці пункти не працювали. І, відповідно, вони не будуть працювати. Але вони є. Для чого? Для того, щоб нагадувати голові обласної державної адміністрації про те, що цей пункт є. І між депутатами, які були раніше, які є зараз, я маю на увазі депутати обласної ради, і, відповідно, голови, які були, які є зараз, голови обласних державних адміністрацій, між ними відбуваються договорняки. Завжди та в усьому. Бо ця міна існує. І вона дає привід депутату казати голові місцевої державної адміністрації, що депутати хочуть, які вони хочуть питання, щоб були вирішені за допомогою голови. І ось голова місцевої державної адміністрації, який зобов'язаний виконувати та додержуватися Конституції України, а мова йде про статтю дев'ятнадцяту, бо саме посадові особи мають діяти, мають діяти на підставі в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законом України, це основа. Але голова адміністрації вимушений домовлятися і йти на поступки деяким депутатам, їх більшість, в різноманітних питаннях. Бо він знає, що там є оцей пункт. І депутати знають, що там є цей пункт. Бо депутати, вони можуть зіслатися в м'якій формі і попередити про цей пункт, і сказати, ти ж розумієш, ми ж можемо прийняти це рішення про недовіру голові відповідної місцевої державної адміністрації, як наголошено законодавство. Але щоб цього не було, давай якось домовлятися, давай щось вирішувати, питання, проблеми. І ти будеш на посаді, і ми будемо при ділі. І питання будуть вирішуватися. Тобі гарно, і нам також гарно. Тобто, між нами буде домовленість і взаємодія, як і має бути. Якщо ні, тоді, вибач, будемо збиратися, будемо голосувати. Ось приблизно таким чином.
Так ось, треба скасувати цей пункт двадцять дев'ятий, тридцять перший Закону України про місцеве самоврядування. Раз та назавжди його треба скасувати, його не повинно бути. Так само мають бути скасовані пункти в статті сто вісімнадцять Конституції України, про яку ми і сказали, які рішення може прийняти президент. Бо обласна рада не має жодного відношення, жодного відношення до виконавчої влади. Бо голову обласної місцевої державної адміністрації призначає президент і, відповідно, має право його звільнити. Тобто той, хто призначає, той має право і звільняти. До чого тут обласна рада? Поясніть мені. Поясніть мені, будь ласка, до чого вони тут? А в законодавстві так наголошено. І оця міна уповільненої дії, вона спрацьовує. Ось в чому проблема законодавства. Ось що треба виправляти в законодавстві. Так ось, стаття сорок третя, пункт двадцять дев'ять, пункт тридцять один Закону України про місцеве самоврядування, а також стаття сто вісімнадцята Конституції України, а це останні два абзаци, це міна уповільненої дії. І змога впливу представників органів обласної ради на голову місцевої державної адміністрації. Тобто вони мають величезний вплив на нього. І він з цим нічого не може подіяти. Тільки змиритись, тільки вирішити, тільки домовитись. І по суті голова місцевої державної адміністрації на сьогоднішній час залежить від рішень президента, уряду України і відповідно від рішення представницького органу, це обласна рада. І для нього, для голови, найголовніше – це втриматися на посаді. І більше його нічого не цікавить. Тільки втриматися на посаді і отримувати, відповідно, свою заробітну плату. А там хоч трава не росте. Розумієте, в чому проблема, шановні глядачі? І це треба виправити на законодавчому рівні, щоб цього не було. Якщо це залишити, то відповідно оці договорняки, про які ми сказали, вони залишаться і будуть вирішуватися всі важливі питання, але в інтересах представників влади у вигляді депутатів обласної ради.
Ось така тема нашого сьогоднішнього відео. Якщо є питання, залишайте, ставте вподобайки, ставайте підписниками. Ми сьогодні розкрили з вами велику тему договорняки. Як відбувається на сьогоднішній час. Всім вам дякую, шановні глядачі, і до нових зустрічей.